Промінський Віталій розкаже про характеристики наших сортів компанії «Lidea».
Доброго дня, шановні колеги. Хочу познайомити вас з нашою селекцією нашої пшениці. На даному полі представлені, на жаль, лише три наших сорти. В цьому році з'явилось ще два, ще два остистих з високою якістю зерна. Але почну розповідати про наших те, що тут представлені. Перший з них – це сорт Софру, ранній сорт, остистий. Сорт визначається високою посухостійкістю, тим, що він максимально адаптований до вирощування в різних ґрунтово-кліматичних умовах. Ви можете побачити, що всі наші сорти низькорослі, напівкарликові. За рахунок цього можна на них не використовувати регулятори росту. Клас якості Б, даний сорт не особо сильно кущиться, тому що основна його задача – це отримати в посушливих умовах урожай. Також даний сорт можна сіяти по попереднику, так як, як соняшник. Тобто, якщо у вас є поля там, де легкі ґрунти, ризики посухи, ранній сорт Софру покаже одні з найкращих результатів. Наступний сорт у нас Соріал. Особливість є те, що це цінний сорт хлібопекарський клас якості А. У Франції він виділений на те, щоб його вирощували для французьких круасанів. В нього висока якість зерна. І він якраз один з тих сортів, який для круасанів, хороший для хлібопекарських якостей. Даний сорт доволі добре кущиться, також можна висівати його по легких ґрунтах і по попереднику соняшнику. Це середньоранній сорт. Як також ви можете побачити, він низькорослий, тобто даний сорт не буде вилягати. В наших пшеницях, всіх трьох наших пшеницях, висока стійкість до вилягання. Тобто, якщо кабани не виваляють, то вони не попадають. І наступний наш сорт Софі, середньопізній сорт. В даного сорту основна особливість те, що він дуже сильно кущиться. В нього дуже високий потенціал кущення, він може формувати до чотирьох до п'яти продуктивних пагони. Але він більш такий інтенсивний сорт, йому потрібна технологія, йому потрібна волога. Дати йому технологію і вологу, і він в своєму е, в своїй групі стиглості покаже одні з найкращих результатів. Даний сорт відноситься до класу якості Б, ну там на стикі між класом А і класом Б, тому що ми кожного року перевіряємо при стандартних технологіях. А, в нас в більшості випадків показало, що якщо і так, п'ятдесят п'ять відсотків він давав клас а, якості Б, сорок п'ять відсотків він клас а, якості А показував. Ну ми поки що, як, а, надіємося завжди на гірше, але якщо отримаємо краще, то, м, то буде набагато краще. Е, Сорт дуже го-, а, гарно кущиться, сорт невибагливий до ґрунтів, але це, ще раз наголошую, інтенсивний сорт. Він краще підійде більше, а, в, на південь, ой, північ, а, Вінницької області і ближче до Західної України.